І машина тупо відказала задній ход. Якось так, кур'єр в сумі. Евакуатор не забрав машину. І на цьому дякую. Ой-ой-ой, як же ж ювелірно просто. Якщо ви думаєте, що це так просто, то я вас розчарую. Всім привіт! Ми вже працювали у цій сфері і знаємо нюанси цієї роботи. Але ви не зупиняйтеся в коментарях, продовжуйте писати, що мені ще раз і ще раз потрібно попрацювати кур'єром. Тому, хто не бачив попереднє відео, раджу переглянути ось тут. Там ми розповіли про всі нюанси цієї професії. А сьогодні у нас кур'єрство на новому виді транспорту. Поїхали! Ну а написавши коментар під цим відео, можна отримати сто гривень прямо на карту. Все, що для цього потрібно, це бути підписаним на канал та поставити лайк. Я вже готовий, сумка наша готова кур'єрська, авто також готове, і ми готові приймати замовлення та починати розвозити людям їхні замовлення. До речі, з авто ви вже знайомі, це те саме Peugeot триста один з попереднього відео про таксі, де ми таксували в Києві. Машинка заряджена і готова доставляти замовлення всім, кому це потрібно. Ось сумочка також на місці. Ми зараз з вами в самому центрі Києва. Тут у нас найбільший коефіцієнт на доставку, а саме два і один. Сьогодні сонячний, сонячний день, сонячна погода, ранок буднього дня. Тому, надіюсь, будуть якісь доставки, можливо, хтось на роботі хоче перекусити. Очікуємо наше перше замовлення і відправляємось прямо за ним. І я вас вітаю, наше перше замовлення з закладу Галя Балувана. Їдемо тут недалеко, буквально проїхати декілька кілометрів. Тому відправляємось, включаємо навігатор і поїхали. Забрали наше замовлення. В принципі, нормально припаркувався, не так далеко. Ось, але з парковкою це жах. Знайти місце — це просто unreal. Трішки вам ось такого підйомчику для розуміння, куди потрібно заїжджати і як тут потрібно виїжджати, щоб розвернутися, хоча б трішки в Києві. Якщо ви думаєте, що це так просто, то я вас розчарую. Так, замовлення віддали, все супер, отримали свої кошти за рахунок на карту. Ось, тепер очікуємо наступні замовлення. До речі, охорона мені сказала сумку залишити внизу, тому забираємо сумку, йдемо. Ось не встиг я сісти в машину, як вже нове замовлення прилетіло з Пузатої хати, ось тут буквально недалеко, а доставляти потрібно в район метро Видубичі. Так, замовлення забрали. Ось тут в сумці, зараз потрібно тільки його доставити. І насправді контенту не так багато, тому що тут однотипна дуже робота. Ось приїхав, віддав, приїхав, віддав. Надіюсь, будуть якісь цікаві замовлення з якихось цікавих місць.
Так, е, в принципі, це замовлення було доставлено, було доставлено якийсь закритий проїзд. Не знаю, як я сюди проїхав, десь, десь проїхав, десь за кимось проїхав, десь сам. Ось якось сюди заїхав. Зараз головне звідси вибратись, тому що тут дуже багато охорони. Як я й говорив, робота це не з веселих, та й заробіток поки мене не радує. Тому, можливо, варто задуматись про зміну професії. Друзі, ми живемо в епоху великих даних. Щосекунди кожен користувач інтернету створює півтора мегабайта інформації. За день у світі публікується сімдесят мільйонів постів в Інстаграм, п'ятсот мільйонів твітів і надсилається понад триста шістдесят мільярдів електронних листів. Важко навіть уявити цей масштаб. Сьогодні інформація – один з найважливіших активів будь-якого бізнесу. Тому спеціалісти, які вміють аналізувати дані та знаходити важливі закономірності, надзвичайно затребувані. Якщо вам подобається досліджувати, шукати приховані зв'язки та відкривати інсайти, зверніть увагу на чотирьохденний інтенсив від GoIT. Це чудова нагода безкоштовно познайомитись з професією дата-аналітика. Що таке аналітика даних? Це вміння перетворювати сухі цифри на цінну інформацію для бізнесу. Ця професія стабільно входить до списку найперспективніших і високооплачуваних та залишатиметься актуальною навіть із розвитком штучного інтелекту. Адже справжній аналітик не просто оперує статистикою, а й розуміє потреби, мотивацію та страхи клієнтів. Більше того, дата-аналітик може працювати в будь-якій сфері: ай ті, комерція, медицина, логістика, фінанси та оборона. За ці чотири дні ви отримаєте практичний досвід роботи з даними та навіть напишете свій перший код для аналізу. А тим, хто виконає перше домашнє завдання, подарують гайд по роботі зі штучним інтелектом. І все це безкоштовно. Чудова можливість протестувати свої сили, перш ніж інвестувати в повноцінне навчання. Готові спробувати? Посилання на реєстрацію в описі під відео. Ну що ж, замовлення доставляються, ми катаємо містом, в принципі, ось їдемо за одним з наступних замовлень. Ось, але хотів би сказати наступне, що бачу своїх колег, ось е, буквально переді мною е, їде водій на велосипеді, на мотоциклі, ось також з сумками, зараз хороша погода. І е, я так приблизно собі прикинув, що здається, нібито на велосипеді, на скутері, на мотоциклі, ось на велосипеді в тому числі, набагато вигідніше. На велосипеді ми вже пробували, ось скутер і мотоцикл ми залишимо на ваш розсуд, тому якщо було б це цікаво, напишіть в коментарях. Така ситуація, припаркувався ось тут, і машина тупо відказала задній ход, машина просто скатується вперед, і тут ось тільки залишилось до ось цієї машини. Ми зараз подзвонили власнику, можливо, щось вирішить. Але це було на грані. Макдональдс, і я готовий вже їхати за ним. сімдесят, здається, гривень за доставку, але їхати, ну там взагалі забрати, буквально через декілька будинків віддати. Така доставка, але е, немає вибору, їдемо. Ситуацію, до речі, вирішили, все нормально, водій поїхав, максимально все адекватно, тому респект таким водіям. Беремо нашу кур'єрську сумочку.
Відкриваємо двері і йдемо за замовленням. Ось перше наше замовлення готується. Чекаємо на нього. Так, замовлення віддали. От так я й забув, як це ходити з сумкою. Але, але нічого, потрібно, потрібно згадувати, звикати. Ось він Київ, ось він Хрещатик, всій красі, просто неймовірна, неймовірна погода, вже відчувається весна, неймовірний Хрещатик, неймовірний Київ. Я думаю, ви вперше таке побачите кур'єр Глово в ЦУМі. Тут стільки багато закладів, я навіть поняття не маю, куди, куди нам йти. Добрий день, можна забрати замовлення, будь ласка, на Юлія ім'я? Так, так. Так, евакуатор не забрав машину і на цьому дякую. От такі номера на автомобілі, як вам? Чи довіряли б ви такому водію, наприклад? <laughs> Я поясню трішки, чому мені було саме цікаво спробувати кур'єрство на машині. Ось, тому що останнім часом мені навіть дуже часто потрапляють кур'єри, коли я щось замовляю, приїжджають на автомобілі. І мені стало цікаво, наскільки взагалі вигідна кур'єрська доставка саме ось на автомобілі, наскільки це вигідно і взагалі скільки на цьому можливо заробити. Так, десь серед ось цих будинків нам потрібно віддати замовлення. Поки не знаю, нам потрібно шукати шосту секцію. Так, тепер наша задача знайти ліфт. А ось. Так. Нам потрібен двадцять п'ятий поверх. Ого. Так, ми поїхали. Віддали замовлення. Все швиденько. Оплата була готівкою, тому ніяких чайових ми не отримали поки що. Ось. А зараз спускаємось на перший поверх і очікуємо наступну доставку. Так, наступне у нас замовлення. Заклад Чайна Ма, здається, якось так називається. По навігатору пише буквально хвилин сім. Ось, і там, здається, дві точки. Потрібно доставити двом різним людям. А, я зрозумів, я прибув, а замовлення ще не готове. Доведеться трішки почекати. Так, забрали наше замовлення. Тепер їдемо на наступну точку. Так, замовлення віддали. Тепер летимо на наступну, наступну точку цього самого замовлення. До речі, вже добре так стемніло. Доведеться трішки в темноті познімати. Ось, здавалось би, ще тільки шоста година, а вже так темно. Так, ще одне замовлення у нас. Ось в такому Ж К. Їдемо на восьмий поверх. Поки можу сказати, що враження в мене не найкращі, і е, їздити по центру дуже складно, їздити не по центру, довго чекаєш замовлення, е, є свої нюансики. Так, випало нове замовлення.
Кафе «Ідеаліст» ось тут відразу з, з боку. Ми вже там буквально віддали одне замовлення. І ось воно. Зараз будемо забирати друге. Неймовірні затори просто. Рухаємось швидкістю нуль кілометрів за годину. Але е, в нас немає виходу, тому що ми вже взяли замовлення, яке потрібно доставити клієнту. Так, віддали наше замовлення. Ще одне. Завершуємо його і чекаємо наступне. Я вже бачу коментарі стосовно цієї моєї зупинки, але так потрібно. Побігли швиденько в пузату хату за нашим замовленням. Так, перший під'їзд, наскільки я пам'ятаю. Ліфта немає, тому на четвертий поверх пішки. Так, наступне у нас замовлення. Їхати потрібно на бульвар Лесі Українки, ми тут, до речі, недалеко, і відвозити на Хрещатик. Замовлення коштує, здається, сто вісім гривень. Ось, непогане, коефіцієнт покраще вже, ніж був буквально декілька годин тому. Тому зараз з чистою совістю і спокійною душею їдемо туди, слава Богу, це недалеко. До речі, по мені можете побачити, що я вже трішки втомлений, тому що справді багато їздити, трішки це втомляє. Але в цьому є щось своє, тому що це трішки інше, ніж таксувати, коли ти їздиш сам, коли ніхто до тебе не сідає. Ось, ти їздиш, слухаєш собі музику, і це дуже-дуже е, вайбово. Так, там у нас пиво і закуска, напевно, до пива, так як це пивбар. Ось, закриваємо сумку. Ой, сумка піде. І йдемо доставляти. Точніше, їдемо. Я забув, що ми кур'єр на авто. Так, як і вказував Bolt, ми перевірили вік клієнта. Ну, там не потрібно перевірок, тому що бородатий чоловік вийшов взагалі без питань. Поставили, що доставка виконана, тому плюс ще одне замовлення і в копілочку наші кошти. Ось, все, в принципі, я думаю, ще одне замовлення ми встигнемо, тому що зараз о пів на дев'яту, можливо, якісь заклади тут недалеко в центрі ще працюють. Коротше кажучи, взяв я останнє замовлення, і найгірше, що могло відбутися в конкретно в цей час, це взяти замовлення, яке потрібно очікувати більше двадцяти хвилин. Це вже точно буде останнє замовлення, без варіантів взагалі. Тут очікувати сильно довго не потрібно було. В принципі, замовлення швиденько віддали. Ось сумочкою все тепленьке. Ми зараз летимо, віддаємо замовлення, і це буде останнє замовлення на сьогодні. Ой-ой-ой, як же ж ювелірно просто.
Аж ідеальна парковочка, без камер, без парктроніків, без нічого. Всі замовлення доставлені, всі клієнти наче задоволені, ще й дев'яносто п'ять гривень чайових мені залишили. Але менше з тим, давайте рахувати кошти і пропоную почати з витрат. Найбільше ми витратили, звісно, на автомобіль, а саме п'ятсот п'ятдесят гривень коштувала оренда. Ще триста гривень пішло на паливо, щоб заправити цей автомобіль. Отже, загальні витрати склали вісімсот п'ятдесят гривень. Ну а далі мені просто не хочеться рахувати. Тому що було зароблено з урахуванням чайових, бонусів і всіх-всіх цих приємних слів лише тисячу сто тридцять три гривні. Віднявши всі витрати, отримуємо двісті вісімдесят три гривні, що дуже смішні кошти, чого не вистачить навіть, щоб банально перекусити. Я не розумію, як і за рахунок чого кур'єри на авто заробляють, тому якщо ви знаєте, як і чому, можете написати про це в коментарі. Якби у мене запитували, я б сто відсотків вибрав краще таксування, ніж доставку на авто. Тому що заробити на таксі можна набагато краще, я про це вже розповідав неодноразово в попередніх відео. Не знаю, можливо, я щось не так роблю. Тому досвідчені кур'єри, які доставляють на авто, напишіть в коментарях, за рахунок чого ви заробляєте. Ну а всі інші просто підписуйтесь на канал та ставте лайк. До двадцяти тисяч підписників не так багато. А ще не забувайте донатити, як ось ці люди, це зараз дуже важливо. Ну а це був канал ВсеHub, мене звати Саша, до нових професій.